Про ядерну загрозу далі поговоримо. Вона нікуди не зникає весь цей час з моменту, зокрема, окупації Запорізької атомної електростанції. Ну і, власне, з кожним ракетним ударом, масованим з боку Росії, вона теж збільшується. Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання України у сімнадцятому-двадцять першому роках, з нами на зв'язку. Мої вітання, пане Григорію.
Вітаю вас.
Почнемо, напевно, з заяви від нашого міністра захисту довкілля і природних ресурсів Руслана Стрілець. Зокрема, каже, Україна закликає міжнародних партнерів змусити Росію відремонтувати і закрити шлюзи на греблі Каховської ГЕС або дозволити безпечно зробити це нашим фахівцям. І наголошує на тому, що проблема не тільки в екології, а і ядерна, оскільки використовується Каховське водосховище для охолодження систем Запорізької атомної електростанції. Наскільки критично, за вашими спостереженнями, ситуація от у зв'язку із тими процесами у Каховському водосховищі, і чи усвідомлюють цю небезпеку окупанти, або ж їм байдуже?
Ну, дійсно, я з вами погоджуюсь, що е, такий несанкціонований скид води з Каховського водосховища, він несе дійсно і не тільки екологічне, а також і е, такі загрози щодо ядерної і радіаційної безпеки на Запорізької атомної електростанції. Також, за його заявами, рівень у водосховищі трохи підріс. Це е, зв'язано з тим, що і, і дощі, і те, що тають, тає сніг, це таке сезонне явище, але я думаю, що питання забезпечення водою Запорізької атомної електростанції стане влітку, оскільки є фотознимки, які показують, що обміліло Каховське водосховище, і це такий, такий сигнал дуже поганий, тому що вода необхідна для охолодження і для відведення від залишкового тепла від активних зон реактору і від басейнів витримки, які є на атомній електростанції.
Угу.
Це тому і рівень води в водосховищі, і забезпечення безперебійної, безперебійне забезпечення електроенергією Запорізької атомної електростанції – це такі основні безпекові фактори, які дають змогу безпечно поки що так експлуатувати Запорізьку атомну електростанцію.
Ну, ми можемо розуміти, що окупанти, які прийшли туди зі зброєю, вони точно не усвідомлюють всіх цих, ну, важливих аспектів е, безпекових. Але...
Що тут дійсно, я з вами повністю погоджений, погоджуюсь, військовий І питання ядерної безпеки і використання ядерної енергії з військовим, ну, мають жодного відношення.
Угу. Але там завезені фахівці, так звані фахівці російські, які весь цей час намагаються перебрати на себе керування е, ЗАЕС, і вони то, напевно, усвідомлюють, е, що вони на пороховій діжці сидять. Е, чи вони не мають права голосу ніякого?
Ну, дійсно, але вони не можуть експлуатувати нашу атомну електростанцію, тому що, ну, багато було під час незалежності ми реалізували і програму підвищення безпеки всіх атомних енергоблоків, і п'ять енергоблоків продовжено строки служби експлуатації з шести. Там змінені проектні рішення, і без нашого ліцензійного персоналу, ну, це, це, це не вдасться підняти атомні енергоблоки. Наші інструктори за заявами експлуатуючої організації відмовляються тренувати ось той персонал, який росіяни завезли з інших атомних електростанцій, які мають подібний тип реактору, але, я ж кажу, без нашого персоналу, без нашого регулювання, це, по-перше, це і порушення всіх можливих міжнародних норм, це порушення і нашого законодавства, і це, я також з вами погоджуюсь, це порушення такого здравого глузду.
Ну, власне, це окремий подвиг тих людей, тих наших фахівців, які там залишаються фактично в заручниках, що вони не допомагають окупантам. До речі, від МАГАТЕ, організації, яка от, власне, займається, от, має забезпечувати регулювання енергетики, ми сьогодні почули заяву про те, що фактично їхні співробітники в заручниках перебувають в, на Запорізькій атомній електростанції, тому що їхня ротація неможлива, окупанти її не дозволяють. Чи є якісь інструменти впливу в цьому контексті, або ну, це черговий, чергова зухвалість окупантів, і з цим нічого не зробиш, поки, поки не відбудеться якась деокупація. Чи силова, чи не силова, невідомо.
На, на жаль, іншої альтернативи, аніж Міжнародна агенція з атомної енергії, на жаль, в світі немає. Єдиний міжнародний орган, який дістався до Запорізької атомної електростанції, є МАГАТЕ і її інспектори. Альтернативи, на жаль, в світі немає. І вони мають дійсно лише тільки технічний мандат. Вони спостерігають за нерозповсюдженням ядерного матеріалу і за безпечним використанням е, ядерної енергії. Якщо від МАГАТЕ звучать такі заяви, то вони мають право доповідати на Раді національної безпеки Організації Об'єднаних Націй, мають доповідати на не безпосередньо Генсеку ООН, тому в, в них є інструменти такого міжнародного впливу, але, на жаль, політичного або військового мандату МАГАТЕ немає.
Угу. Пане Георгію, під час попередньої чергової масштабної російської атаки ракети знову летіли, ну вона була цього разу не масштабна, чотири калібри випустили і два з них таки досягли цілей, але пролетіли вони на критично низькій висоті над атомними об'єктами, зокрема над атомними електростанціями.
Південноукраїнська, так.
Ну, очевидно, що ця зима, вона стала викликом, і нам, ну, нашим енергетикам з коліс, нашим силам протиповітряної оборони з коліс доводилося от просто реагувати на загрози і вдосконалювати захист. А, наскільки вдосконалився захист наших атомних електростанцій, якщо маєте таку інформацію?
Ну, це питання фізичного, фізичного захисту об'єктів атомної інфраструктури, він для службового користування. Давайте ми не будемо допомагати ворогу. Але можу сказати, що атомні електростанції, ну, до, до, до цього часу вони не проєктувались для ведення війни або поблизу об'єкту атомної інфраструктури, або на самому майданчику атомної інфраструктури. Захоплення об'єктів, таких як атомна, атомні, атомні електростанції, відбулось в історії людства і в історії людських конфліктів вперше. Ще в історії людства ніколи не було, щоб одна країна, яка є стороною міжнародних конвенцій і конвенцій з ядерного тероризму, захоплює АЕС іншої країни, яка також є стороною всіх міжнародних конвенцій. Тому, ну, тут так і, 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 і ще, і, і, знаєте, звільняти атомну електростанцію і обстрілювати атомну електростанцію – це достатньо великий ризик. І з початку війни вже були прильоти на південно-українську атомну електростанцію, коли за триста п'ятдесят метрів від конфайнменту активної зони енергоблоку розірвався снаряд.
Угу.
Тому це великий ризик, і тому що, ну, не проєктуються такі об'єкти для ведення війни. Так, вони проєктуються для там, захисту від землетрусу, вони проєктуються від захисту падіння там легкомоторних, легко, лег, легкомоторних самолетів, але не проєктуються для війни.
Ну, власне, ця, ця російська агресія...
Але я думаю, думаю, що це буде змінено потім в світі.
Ця російська агресія багато в чому безпрецедентна і багато в чому дійсно ми її уроки засвоїмо просто в процесі і іноді дивуємо світ тим, наскільки швидко засвоїмо ці уроки і знаходимо вихід із, здавалося б, дуже критичних ситуацій. Тут якраз у вас хочу запитати, наближається фініш цієї зими, яку ми ще, ще восени розуміли, що вона буде дуже і дуже непростою. Вона такою і виявилася для нашої енергетики, просто виклик був. Але тим не менше, я думаю, що зараз всі для себе відмітили, що світла стало більше, відключень стало менше. За рахунок чого передусім, якщо от так от проаналізувати комплексно?
По-перше, це героїчний подвиг наших енергетиків. Це коли вони під час після обстрілів починають з, відремонтувати і підстанції, і лінії споживання, да, лінії електропередач. Це і стабільна робота атомної енергетики, тих енергоблоків, які залишились в нашій державі. Це дев'ять енергоблоків, і нещодавно було підключено ще два енергоблоки до об'єднаної енергосистеми України, але все ж таки так, таки, таке остервеніле гатіння по нашій енергетичної енергосистеми, на жаль, є і такі критичні достатньо пошкодження. Це і автотрансформатори великої потужності, тому що їх вироблення, вони є унікальними, їх вироблення є від восьми до дванадцяти місяців, але ми ж, ви ж бачите, ми цю зиму пройшли, я вважаю, що пройшли до, так, більш ніж достойно, але нам треба готуватися і до наступної зими, тому що я думаю, що і наступна зима буде не легшою.
Наскільки важливу роль зіграв імпорт електроенергії, який нам все ж таки вдалося налагодити, хоча там свої складнощі, зокрема із обсягами, ну, обмеженням обсягів, які можуть імпортуватися. Е, наскільки вагомий став цей імпорт для того, щоб стабілізувати, вирівняти ситуацію в енергетиці?
Я, ну, він з'явився нещодавно, я не, не так давно, і, і він збільшується дійсно.
Угу.
Він дійсно, ну, допомагає тримати енергосистему. Сьогодні від, була заява міністра енергетики, який ж каже, що ми подолали дефіцит електроенергії, але залишились питання щодо транспортування електроенергії до споживачів. Ну, це мається на увазі, на, на увазі і лінії електромереж, і підстанції великої і середньої потужності, але має, і, і маємо ще й резерв потужності. Тому я думаю, що дійсно імпорт електроенергії, він нам допомагає тримати об'єднану енергосистему в такому більш-менш балансі.
Я вам дякую за те, що от розставили акценти, дали нам зрозуміти більше про те, як ми цю непросту зиму майже пройшли, пройдемо обов'язково.
Вам дякую.
Ну і про поточні виклики щодо ядерної енергетики, які, на жаль, нікуди знову ж таки не зникають. Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання України у дві тисячі сімнадцятому — двадцять першому роках, був з нами на зв'язку у марафоні «Незламна країна».
Вам дякую.
Ну і саме час нагадати вам, що якщо ви саме в цей момент дивитесь нас за допомогою Ютубу, перевірте, чи ви підписані. Якщо ні, виправте цю прикрість, підпишіться обов'язково. Ну і не забувайте ставити вподобайки. Це, здавалося б, маленький жест, крихітний рух, але саме він дозволяє бачити наші матеріали, наші, е, наші матеріали, зокрема із передової, а також всі наші розмовні студії, всі наші оновлення новинні, якомога більшій кількості людей. Тож не забувайте, підпишіться і про вподобайки. А також ласкаво запрошуємо на наш телеграм-канал. Там теж все дуже оперативно, все максимально стисло, але найважливіше і про все, все найактуальніше станом на цей момент. Відскануйте ку ар-код і ласкаво просимо.